Вітаю всіх закоханих та щасливих! З вами найромантичніша та найтепліша програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Випробування для наших закоханих дніпропетровських пар тривають. Вже у нашій студії знаходяться закохані та щасливі Настя та Павло. Не будемо їх довго мучити та розпочнемо перевірку просто зараз, але попередньо подивимось про них сюжет.
Познакомились зимой перед Новым годом, буквально в двадцатых числах декабря. Я занимаюсь бизнесом, и мне на тот момент нужны были новые менеджеры.
Мне позвонила девушка, э, незнакомая, пригла- пригласила встретиться, э, рассказать о своем бизнес-предложении. Я, в принципе, недолго думая, согласился. Почему? Потому что все-таки новая информация всегда бывает полезна. Ну, пришел на встречу в офис.
Когда он сел передо мной, я посмотрела ему в глаза, я сразу очень растерялась, потому что он мне безумно понравился. Но потом все-таки я собралась, рассказала презентацию. Он сказал, что ему это интересно, и мы договорились о новой встрече.
Она сразу меня поразила. Я не могу сказать, чего, как, почему, но Амур <laughs> пустил свою стрелу.
После этого он мне не звонил, и без предупреждения в назначенное время он пришел, и я поняла, что действительно он ответственный человек.
Начали работать вместе. Но параллельно я как бы начал присматриваться поближе к девушке. То есть э, она меня очень заинтересовала, да, ее глаза, кучерявые волосы, то есть очень красиво. На Новый год э, был очень хотелось сделать приятно. То есть бой курантов, чудом получилось дозвониться до нее.
Парубок запрошував дівчину на побачення шість разів, аж поки Настя не погодилася.
Мне казалось, это, может, не хотела совмещать это отношения с работой и так далее. Но я как бы не останавливался и шел к своей цели. Э, ну вот двенадцатого февраля она согласилась все-таки выпить со мной чашечку кофе.
Тогда было еще холодно, он меня приобнял и поцеловал. Я была счастлива очень.
Сюжет ми переглянули, час вітати наших героїв у студії. Я вам представляю Настю та Павла. Я вас вітаю. Ну як сьогодні настрій?
Привет, все очень классно, хорошее настроение.
Очень классно, рада тебя видеть.
Бойовий?
Конечно.
Я теж рада вас бачити. Слухайте, наскільки ви вже часу разом?
Три года знакомы и четыре месяца женаты.
Ну, три роки, я думаю, був час, щоб познайомитися, дізнатися один про одного все. Як ви думаєте, хто сьогодні забере перемогу та е, титул знавця своєї другої половинки?
Я, конечно.
Я думаю, что он.
Ти думаєш, що Паша? Настя, а я на тебе ставлю.
Хорошо, спасибо.
Давай перевіримо. Настя, я тебе запрошую до таємної кімнати просто зараз, можеш туди йти.
Спасибо, удачи тебе.
Ти будеш мати можливість спостерігати за тим, що буде казати Павло.
Осторожно.
Ми тебе проводжаємо. Ну, а поки Настя йде до нашої таємної кімнати, я вам нагадую правила нашої гри. У нас є сім запитань для дівчини і сім запитань для хлопця. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей, той і переміг. Паша, ти готовий?
Конечно.
Завжди готовий. Розпочинаємо. Перше запитання. Якщо б у Насті запропонували переїхати до іншої країни або міста, куди б вона переїхала? І у нас є чотири варіанти. Це Париж, другий варіант – Барселона, третій – Прага і четвертий – Дніпропетровськ. Нікуди б не їхала, їй тут подобається.
М, Я думаю, скорее всего, это Прага. Почему? Потому что она очень часто мне говорит, что хочу жить в Чехии, в Праге. То есть, ну, мой ответ — Прага.
Ти навіть і думати не будеш.
Нет, конечно.
Ні про Париж, ні про Барселону, ні про Дніпропетровськ.
Нет. Нет, нет.
Добре.
Ну, Париж — город влюбленных, но все же она выбирает Прагу. Мне так кажется.
Ну добре. Наступне запитання. Якщо б Настя потрапила до програми «Поле чудес», який подарунок вона привезла Якубовичу? І у нас є чотири варіанти.
Это он не знает.
Пиріг, консервація або вишиванка.
Я думаю, наверное, пирог. Почему? Потому что она очень любит выпекать. И мне кажется, она э, готовит, да, и она, наверное, приготовила какой-нибудь вкусный пирог и привезла бы его.
Готувати. Ну добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Яке найбільше твоє захоплення на думку Насті? На думку Насті. І чотири варіанти. Це спорт, це годинники, це машини або смачні страви.
Наверное, вкусные блюда.
Ти думаєш, смачні страви?
Да.
А може ще подумаєш?
М, Может быть, еще машины, но не знаю. Но все-таки, наверное, вкусное блюдо.
Про пироги поговорили?
Да, да. <laughs>
<laughs> Продовжувати тему. Ну добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Із якою тваринкою асоціює себе сама Настя? Чотири варіанти. Це лисичка, білочка, пантера або чайка.
Наверное, лисица.
Лисичка.
Да.
Це ти її асоціюєш з лисичкою.
Ну, да.
І вона себе.
Она хитренькая, рыженькая, симпатичная, как лисичка. <laughs>
<laughs> Остаточний варіант – лисичка.
Ну да, да, пусть будет так.
Ну добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якими були б твої перші слова після сходження на Еверест на думку Насті? І у нас є чотири варіанти. Перше – юху! Друге – я втомився. Третє – я тебе кохаю. І четверте – яка краса.
М, Яка краса, наверное.
Ну, я знаю, що це, цей, цей варіант написав ти у своїй анкеті.
Да, ну я б так-то <laughs>
Як ти думаєш, вона прочитала твої думки і теж, і теж написала?
не знаю. Думаю, думаю, что да.
Прочитала твої думки, думаєш?
Да, думаю, что да. Да.
А може, щось, щось інше написала?
М, Может быть, я тебя люблю.
Я тебе кохаю.
Да.
Ну так, який варіант будемо вибирати?
Ну, пусть будет «я тебя люблю».
Я тебе кохаю.
Да.
Такий романтичний варіант.
Да.
Ну добре, я приймаю цю відповідь. І фінішна пряма. Що це за питання? У якому фільмі хотіла б знятися Настя? І чотири варіанти: це «Титанік», це «Гаррі Поттер», «Володар кілець» або «Білосніжка та сім гномів». Який її улюблений фільм, як ти думаєш?
Не знаю, <laughs> трудный вопрос.
Не, не бачив ніколи.
Нет.
<laughs> Не бачив ніколи.
Наверное, пусть будет «Титаник», романтичный фильм, да.
«Титанік». А може, вона б хотіла в якомусь там щось такий екшен якийсь.
«Властелин колец». <laughs> Не, пусть будет все-таки «Титаник».
«Титанік».
Да.
Ну, добре. І останнє запитання. Якщо б Настя була погодою, то якою? І у нас є чотири варіанти. Сонячною плюс дев'ятнадцять. Другий варіант зимною мінус три. Третій снігова заметіль. І четверте дощова погода.
Однозначно солнечный.
І навіть думати не будеш.
Нет, потому что она очень солнечный, яркий, э, такой добрый человек. И, ну, другой погоды просто я не вижу.
Ну добре, я приймаю цей варіант. Все, запитання для нашого парубка закінчилися. Час кликати нашу героїню знову до студії, адже її сім запитань вже на черзі. Дочекайтесь, попереду найцікавіше. А я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та програму про кохання. Переді мною вже з'явилася наша чарівна героїня Настя. І я вам її представляю. Настя, ну як? Як впорався Паша? Гідний він для нас суперник чи ні сьогодні?
Ты знаешь, он меня хорошо знает, и я довольна.
Ну, будемо перевіряти й твої сили.
Я буду стараться, <laughs> да.
Ти готова? Готова. І перше запитання. Яка риса у вас є спільною з Пашею, на думку Павла? І чотири варіанти – це щедрість, другий – доброта, краса або кмітливість.
Доброта, думаю.
Конечно, доброта.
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 Он добрый, я добрая, все хорошо. <laughs>
Молодец.
Добре, наступне запитання. Яким прикметником тебе описав Павло? І в нас є чотири варіанти. Гарна, добра, чарівна, непосидюча.
Все подходит.
Все підходить.
<laughs> Да. М.
Ну, щось, щось таке найхарактерніше, що в тобі бачить Паша. Це що може бути?
Ну, он всегда говорил, что я его очаровывала. Та- Поэтому я думаю, что че- это чарівна, да.
Чарівна.
Правильно.
Добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Ким у дитинстві хотів стати Паша? У нас є чотири варіанти. Актор, кухар, футболіст або космонавт.
Я думаю, может быть, в детстве он хотел быть футболистом. Как бы самое любимое хобби. Поэтому я выбираю футболиста.
Він у тебе не готує, сценки вдома не показує,
<laughs> Нет, он очень вкусно готовит, кстати. Один раз я пробовала, он очень вкусно. Он, конечно, я готовлю дома, он не любит готовить. Как бы не любит готовить, потому что я готовлю. Но все-таки, все-таки футбол.
Думаєш, футболіст.
Футбол. Первое слово пускай будет футбол.
Добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Коли Паша збирає валізи, що перше він пакує? І у нас є чотири варіанти: годинники, документи, взуття або фен.
Я думаю, документы. Он у меня такой вот деловой, поэтому, наверное, фен ему точно не надо.
Документ.
<laughs>
<laughs> Ну, а він дуже любить годинники, годинники не пакує. Один з собою бере годинник, навіщо йому всі?
Документы.
Документи. Про взуття не будемо думати.
Документы.
Він
Он надел и пошел. Зачем ему?
одні взув і забув.
<laughs> Да.
Вибираємо документи.
Документы.
Ну добре, наступне запитання. Який улюблений танок Павла? І чотири варіанти: це вальс, танго, гопак або на... справжні чоловіки не танцюють. Не танцює він.
Нет, Пашка танцует.
Танцює.
Да, мы иногда включаем музыку, и он там меня берет, и, ну, дурачимся, танцуем. Э, Думаю, что танго. Он страстный такой вот мужчина, поэтому танго, наверное,
Танго.
Очень красивый танец, правильно?
для него ближе.
Він такий професіонал домашнього танго.
Тем более ин- <laughs> профессионал, <laughs> но танцует. Мне нравится.
Добре танцює.
<laughs> Танго.
Найголовніше, щоб тобі подобалось.
Мне очень нравится.
Все, фінішна пряма. Що це за питання? Якщо б не з собою, то ким би хотів бути Паша? І у нас є чотири варіанти: це принц, Волт Дісней, Стів Джобс або пірат. Як ти думаєш?
Наверное, Стив Джобс.
Стів Джобс.
Да.
Він дуже любить всякі гаджети.
Да. Потому что он миллионер, он добился своего, и Паша это, ну, для него это важно, да, что он хочет тоже в жизни чего-то добиться, да, э, чего-то достичь. И, наверное, такие идеалы и я приветствую <laughs> вот в жизни.
І будеш йому допомагати ставати таким, як Добре, останнє запитання.
Конечно, конечно. <laughs>
Що б робив Паша на Титаніку, якщо б той ще не тонув? І чотири варіанти: відпочивав, отримав задоволення. Друге — рятував корабель. Третє — спілкувався з Кейт Вінслет. І четверте — танцював домашнє танго.
<laughs> Я думаю, вариант первый: отдыхал бы, получал удовольствие, ходил бы по каюте с шампанским. Вряд ли с Кейт Уинслет, есть я на берегу, который ждет его.
Ти б його там тільки б побачила.
<laughs> Да, поэтому думаю, думаю, відповідь перша.
Все, наша перевірка закінчилася. Час дізнаватися остаточний результат. Дочекайтесь, побачимось за секунду.
Ну що ж, наші амурні експерти підрахували результати, я вам оголошую з великою радістю та задоволенням. Настя, Паша, ну як ви думаєте, хто переміг?
Я думаю, Паша, <laughs>
Я... <laughs>
Паша переміг.
как и было, да.
Ну, я вас, може, трошки розчарую. Я б хотіла сказати, що Настя перемогла, але перемогла дружба. Ви дали по дві неправильні відповіді, і Паша, і Настя. І я вам обом вручаю ось цей сертифікат. Я знаю свою половинку. І це правда, бо ви знаєте один одного на рівні.
Спасибо большое.
Спасибо большое.
Тримайте його.
<laughs> Ура!
Крім цього, танцювальна школа «Форте» дарує вам безкоштовне індивідуальне заняття для пари.
Ух ты.
Із будь-якого танцю латиноамериканської або стандартної програми можеш вивчити танго на професійному рівні.
Танго.
Конечно.
<laughs> Спасибо
Танцюйте відпочиваючи, це вам.
Спасибо
Також
большое.
большое.
тримайте.
Спасибо.
Спасибо.
Ух ты.
Ось так непомітно добігла свого завершення наша сьогоднішня програма. Тож дивіться нас щопонеділка та щосуботи на Дніпропетровському державному та кохайте один одного і будьте уважними до ваших других половинок. Це була програма про кохання, і я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось!